Добрий день, шановні платники. Сьогодні я хочу нагадати деякі моменти щодо деклараційної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. З початку дві тисячі двадцять четвертого року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, одержаних ними протягом дві тисячі двадцять третього року. Платник податків може обрати зручний для себе спосіб подачі податкової декларації про майновий стан і доходи особисто або уповноваженою особою, поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. Граничні терміни подання декларацій для фізичних осіб-підприємців, крім тих, що обрали спрощену систему оподаткування, фізичних осіб, які здійснюють незалежну професі-, професійну діяльність, та для громадян до першого травня року наступного за звітним, тобто до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, важливе зауваження. За умови, якщо у платника податку відсутні підтверджуючі документи щодо сум отриманого ним доходу з іноземних джерел, джерел і сум сплаченого ним податку в іноземній юрисдикції, е, такий платник зобов'язаний подати до контролюючого органу за своєю податковою адресою про заяву про перенесення строку подання податкової декларації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Фізичні особи-підприємці, крім спрощенців, у разі припинення підприємницької діяльності подають податкову декларацію про отримані доходи протягом двадцяти календарних днів місяця наступного за календарним місяцем, в якому проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності. Також важливе зауваження. У разі проведення державної реєстрації припинення підприємницької діяльності за її рішенням, о, останнім базовим податковим періодом є період з дня наступного за днем закінчення попереднього базового періоду, е, то, о, е, в якому проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності. Резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, подають декларацію не пізніше шістдесяти календарних днів дню, що передують їх виїзду. І фізичні особи, які, е, хочуть скористатися правом на податкову знижку, можуть подати декларацію до тридцять першого грудня року наступного за звітним, тобто до дві тисячі, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Випадки, в які, за яких платники податків зобов'язані самостійно обчислити суму податку, що підлягає сплаті до бюджету, за результатами звітного року, шляхом подання до податкового органу декларації, встановлені розділом чотири Податкового кодексу України. Це наступні випадки. Отримання окремих видів доходів, що не підлягають оподаткуванню при виплаті, але не звільнені від оподаткування відповідно статті сто шістдесят вісім Податкового кодексу. Також це отримання доходів від особи, яка не є податковим агентом, від інших фізичних осіб, резидентів або нерезидентів, та іноземні доходи. Податкову декларацію також зобов'язані подавати фізичні особи, які отримують доходи від підприємницької діяльності, крім осіб, які обрали спрощену систему оподаткування. Фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Іноземці, які за результатами звітного року набули статус резидента України, мають відобразити доходи з джерелом їх походження в Україні та іноземні доходи. Платники податку резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання. Випадки, за яких подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається. Це стосується таких платників податків. Доходи, в тому числі, які отримали доходи, в тому числі іноземні, які згідно з податковим кодексом не включаються до загального місячного оподаткованого доходу. Також не подають декларації фізичні особи, які мають доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого доходу. Також не подається декларація про доходи від операцій продажу або обміну майна, дарування, дохід від яких відповідно до Податкового кодексу не оподатковується або оподатковується за нульовою ставкою, або з яких з таких договорів при нотаріальному посвідченні був сплачений податок відповідно до цього розділу. Також не подається декларація про доходи у вигляді об'єктів спадщини, які відповідно до цього розділу оподатковуються за нульовою ставкою або за яких сплачено податок, відповідно до статті сто сімдесят чотири Податкового кодексу. Також податкова декларація не подається в випадках, прямо передбачених кодексом. У разі, якщо платник податку зобов'язаний подати податкову декларацію, то в ній поряд з іншими доходами зазначаються доходи, передбачені статтею сто сімдесят дев'ять Податкового кодексу. Також хочу нагадати, що форма податкової декларації затверджена наказом Міністерства фінансів від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в редакції наказу Міністерства фінансів від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Є питання, яким чином оподатковується подат-, оподатковується податком на доходи фізичних осіб інвестиційний прибуток, отриманий фізичною особою, резидентом від продажу іншій фізичній особі корпоративних прав у вигляді часток статутного капітал, капіталу чи паїв у господарських товариствах, які не є акціонерними. Відповідь наступна. До продажу інвестиційного активу прирівнюються, зокрема, операції з повернення платнику податку коштів або майна, попередньо внесених ним або особою, у якої такий інвестиційний актив був придбаний прямо чи опосередковано, до статутного капіталу емітента корпоративних прав. У разі виходу такого платника податку з числа засновників, зменшення статутного капіталу такого емітента чи ліквідації такого емітента. Відповідно до статті сто сімдесят, облік загального фінансового результату операції з інвестиційними активами ведеться платником податку самостійно, окремо від інших доходів і витрат. Для цілей оподаткування інвестиційного прибутку звітним періодом вважається календарний рік, за результатами якого платник податку зобов'язаний подати річну податкову декларацію, в якій має відобразити загальний фінансовий результат, інвестиційний прибуток або інвестиційний збиток, отриманий протягом такого звітного року. До складу загального річного оподаткованого доходу включається позитивне значення загального фінансового результату. Ставка податку на доходи фізичних осіб для доходу у вигляді інвестиційного прибутку становить вісімнадцять відсотків. Водночас, статтею сто сімдесят пунктом два підпунктом вісім встановлено, що не підлягає оподаткуванню та не включається до загального річного оподаткованого доходу доход, отриманий протягом звітного податкового року, отриманий від продажу інвестиційних активів, якщо сума такого доходу за рік не перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень. Знову нагадаю, що якщо в, у разі отримання, у разі продажу інвестиційного активу отриманий інвестиційний збиток, тобто вартість придбання перевищує вартість продажу, то декларація подається, зазначається інвестиційний збиток, з нього податок з доходів не сплачується і такий збиток переноситься на наступні податкові періоди до повного погашення такого збитка. Так що прошу, нагадую, що для громадян і для фізичних осіб-підприємців термін подачі декларації до першого травня, який треба не пропустити. Дякую за увагу, всього найкращого.
Доброго дня! Сьогоднішня тема присвячена декларуванню громадянами доходів, отриманих у дві тисячі двадцять третьому році. А саме, нова форма декларації про майновий стан і доходи. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року діє нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкція щодо її заповнення, оновлена редакція яких затверджена наказом Міністерства фінансів України від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року за номером чотириста шістдесят сім про за-, затвердження змін до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи, зареєстровано в Міністерстві юстиції України вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року за номером тисяча вісімсот сімнадцять дріб сорок вісімсот сімдесят три. Слід зазначити, що нова форма податкової декларації передбачає виокремлення податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб при визначенні мінімального податкового зобов'язання фізичними особами-підприємцями, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, власниками, орендарями, користувачами на інших умовах, в тому числі на умовах емфітевзису, земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Водночас звертаємо увагу, що сплата податку при визначенні ем пе зе фізичними особами-підприємцями, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, здійснюється за кодом бюджетної класифікації одинадцять нуль один нуль п'ять два нуль, податок на доходи фізич-, фізичних осіб, що сплачується фізичними особами за результатами річного декларування. Крім того, значних змін набув порядок розрахунку суми податку, що підлягає поверненню з бюджету у зв'язку з використанням права на податкову знижку за витратами, понесеними відповідно до пункту сто шістдесят шість три статті сто шістдесят шість розділу четвертого Податкового кодексу України, крім витрат, визначених у підпункті сто шістдесят три десять, підпункту сто шістдесят шість три статті сто шістдесят шість розділу четвертого Податкового кодексу, це додаток еф три до декларації. Отже, яким чином подається податкова декларація про майновий стан і доходи? Платник податків самостійно обирає спосіб подачі податкової декларації про майновий стан і доходи. Це визначено у статті сорок дев'ять Податкового кодексу. Це особисто або уповноваженою особою. Поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання, або засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні дов-, е, документи та електронний документообіг та про електронні Довірчі послуги. В електронній формі податкову декларацію можна подати на сайті Державної податкової служби України в особистому електронному кабінеті платника податків. Для зручності платників податків Д П С в особистому електронному кабінеті розміщено електронний сервіс «Податкова декларація про майновий стан і доходи», що надає можливість часткового автоматичного предзаповнення декларації на підставі даних Державного реєстру фізичних осіб платників податків та відомостей про об'єкти нерухомого чи рухомого майна. Електронний сервіс «Податкова декларація про майновий стан і доходи» дозволяє сформувати податкову декларацію та подати її до контролюючого органу з копіями первинних документів, у тому числі для використання права на податкову знижку. Обирайте електронні сервіси, це зручно і за мінімум часу. Дякую за увагу!